В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Вранці ворог вгатив по Марганецькій громаді безпілотником. Минулося без загиблих і постраждалих. За уточненою інформацією, через удар еф пі ві дроном, якого ворог завдав ввечері по Нікополю, у місті пошкоджені ще два приватні будинки. І вночі російська армія атакувала кабами Новопавлівську громаду Синельниківського району. Понівечена інфраструктура. Люди не постраждали. Поцілив по району противник також вранці, а саме по підприємству в Іларіонівській громаді. Ворог усе ближче до Дніпропетровщини. Від меж області російських окупантів відділяють усього кілька кілометрів. Через наближення лінії фронту у деяких населених пунктах регіону вже розпочалася примусова евакуація родин з дітьми. Одне з таких селищ – Райполе. Більшість мешканців виїхали, а ті, хто залишився, продовжують жити в очікуванні гіршого. Наша журналістка Орина Гягяєва зараз працює на місці подій. Вона на зв'язку з нами просто з Райполя. Орино, вітаю. Тобі слово.
Вітаю, колего. Наразі перебуваємо в одному із селищ Межівської громади. Позаду мене бачите дитячий майданчик, він порожній. В селі оголошено евакуацію примусову, люди виїжджають. От бачите, ми в самому центрі села і все порожньо, тут декілька машин проїдуть, але людей немає. І нам вдалося поспілкуватися з мешканцями. А от бачимо, є чоловік. Добрий день. А ви хочете поспілкуватися? Ви тут живете? А розкажіть трішки, як вам тут? Як...
Я вже раз попав.
Що, що, що?
Один раз попав у пресу.
Попали?
Вже передали.
А давайте ще раз. Розкажіть, як ви тут живете?
Живем.
Гучно тут взагалі?
Все затихло. Спасибо хлопцям.
Але от я сьогодні приїхала.
Відбили ми.
Відбили?
Відбили, подвинули. Зараз затище. Не знаю, чим закінчиться.
А ви тут з родиною живете чи сам?
Жінка в Києві, син воює, битий, перебитий, з Мар'їнки почав, нога перша рука не було.
Ну, е...
І я тут на місці.
я розумію, але воно все одно гупає.
Мене, знаєш, бивший участковий.
І для вас оце гупає, це затишшя, так? Ви
А, ну це зараз да.
частенько прилітає сюди щось вибухає.
Рідко. Хлопці стараються, хлопці працюють. Що? Це ми.
Це ми, оце, це...
Це ми.
Так?
Це ми.
Добре, дякую. А взагалі, от я бачу, що порожні майданчики, дітей взагалі немає.
Може, десь є. Люди бояться. Ну як дитину вивезти?
Угу. А як вас звати?
Мене Сергій Григорович.
Сергій Григорович, а скільки ви тут вже живете?
Все життя.
І ви не плануєте виїжджати, якщо що?
Ні, не метра. Не на метри не йду. Я Афган пройшов. Мені Афгана хотіло. В Чечні не був, вибач. Остальне це мій участок. Я тут двадцять років участковий.
Дякую вам велике. Бережіть себе.
Показують документи є.
Сподіваємось, що все буде добре і не доведеться виїжджати.
І дай Боже. І я в це вірю. І стоїм.
Віримо в наші Збройні Сили України, так?
Вірю.
Добре, дякую. Гарного дня вам. Поспілкувалися з людиною. Я хочу показати ще, дати пряму мову жінки, яка тут працює в продуктовому магазині. Взагалі-то їх тут чотири, і вони ще працюють. Тобто люди можуть спокійно покупати продукти, тут є зв'язок, електроенергія, вода, все є. Але селище саме воно вже напівпусте. Тож прошу пряму мову.
Ну да, нам поставщики привозят межевую, и за- ну, некоторые сюда привозят, не боятся, а некоторые межевую и потом перегружают.
Ну, у вас два, да, тут магазини? Це один і ще навпроти.
Да, тут два. Но то не наш. Но вообще нет, вообще их тут четыре. Вот это вот, и еще там возле школы еще два магазина.
А,
В одном здании два продуктовых.
а ви самі не збираєтесь е, виїжджати?
Но пока нет, мы как-то после Покровска нам вроде и не громко еще.
А, ви з Покровська сюди приїхали.
Ну да.
Ви вже розлічаєте, коли потрібно виїжджати, так?
Ну, думаю, да. Но, во всяком случае, тут же ж еще, ну, как бы нас, до, до наступления еще есть этот. Страшно, если вдруг прилетит, ну, к, к пока что. Ну, вот это единственное, что, единственное, что дроны.
Тут не приліт... не прилітає? Ага. І, а як, з якою періодичністю вони
А ну, слава богу, последний раз вот это было перед Пасхой девятнадцатого числа. А так сейчас ничего, нормально.
сильно обстріляли?
Мы тут машину спалили, один дрон сюда э, сбросил заряд, а один вот тут и туда сбросили. Вот это, получается, побили забор и сюда по
Ага. А то я бачу, що там отут теж повилітали вікна.
Да, но это было чуть раньше, это было где-то, ну, за несколько дней.
А.
Ну, вот это вот оно примерно, одни, как вот, я не знаю, какими-то периодами.
Скиди, скиди, коротше, так?
Попугают, попугают, потом тихо. Потом опять попугают, попугают, тихо.
А в Покровську що у вас там?
Покровск уже у нас ничего, груда кирпичей везде.
У вас там теж був, так, приватний будинок? Отам.
Нет, у нас была квартира, ну там уже все, там уже, э, вот получается, у меня квартира была, ну моя с мужем. Э, Потом мы купили дочке квартиру, ну это еще в четырнадцатом году. Вот, родительская квартира, ничего нету, все, подъезды поваленные, ничего нету.
Угу. Також ми підзняли і родину, яка сьогодні евакуювалась звідси. Більш детальніше ми покажемо у наступному матеріалі нашому, тому слідкуйте, і ми будемо перебувати тут далі, спілкуватися з людьми. Студія, передаю вам слово.
Дякую, це була моя колега Орина Гяяєва, а ми рухаємося далі. У Дніпрі створили комунальний заклад соціального захисту «Центр соціальної адаптації». Його сформували на базі Центру тимчасового розміщення маломобільних людей похилого віку та людей з інвалідністю, евакуйованих з гарячих точок, які потребують сторонньої допомоги. Центр створила громадська організація «Океан добра» у дві тисячі двадцять другому році. Його діяльність спрямована на подолання середовищних бар'єрів, що дозволяє людям з інвалідністю активно брати участь у житті суспільства і повноцінно користуватися своїми правами.
Увидев, что
Побачивши, що людей везуть у невідомому напрямку, там їх за кордоном на вокзалах лишали сам на сам. Ми звернулись до керівництва міста, і нам виділили приміщення. Завдяки волонтерам, дякую їм, ми зібрали ліжка і відкрились, почали працювати.
Детальніше про те, скільком людям, які опинилися у складній життєвій ситуації, допомогли та які послуги надають у центрі, дивіться у випуску новин о вісімнадцятій. У Дніпрі вперше відбувся фестиваль інклюзивного простору під назвою «Ми різні, ми рівні». Подію організували за сприяння Департаменту молодіжної політики, національно-патріотичного виховання та дитячо-молодіжного центру. Для учасників підготували різноманітні майстер-класи, зокрема з арт-терапії, пісочної терапії, тренінги зі спілкування з тваринами та інші цікаві заходи. Цей фестиваль став кроком до створення в місті інклюзивного середовища, де кожен мешканець може відчути себе важливою частиною великої творчої спільноти. Більше про захід розповімо у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль.
Даний захід направлен на створення інклюзивного простору для осіб з обмеженими фізичними важливості, можливостями. Ми прагнемо показати, що даний захід є важливим для дітей, але взагалі довести спільноти про важливість інклюзії і не залишити ось таких дітей на самоті.
До кінця року ще десять дитсадків Дніпра отримують укриття і зможуть приймати на очні заняття малечу. Нині у місті працюють сто тридцять вісім садочків, де є сховища. Там діти у разі повітряної тривоги можуть продовжувати навчатися, відпочивати, гратись і навіть обідати. Наша журналістка Дар'я Лисенко побувала у двох садочках, що розташовані у віддалених районах міста.
Це наше укриття. Тут дітки знаходяться під час повітряної тривоги. Буває таке, що ми тут і обідаємо, можна полежати, відпочити. А так само є ігри всякі різні, яким діткам до вподоби. Було такі випадки, що одночасно було і тривога, і мінування. Нам доводилось спускатись в укриття. Звичайно, робили обхід території, обхід укриття, все було добре. Було таке, що не було світла, виключили світло, і нам довелось скористуватися ліхтариками.
дев'яносто три заклади мають власне укриття. сорок п'ять власного укриття немає, але більшість цих діток відвідують заклади дошкільної освіти, там, де міськість укриття це дозволяє. тридцять шість закладів працюють за дистанційною формою навчання.
У Дніпрі вже майже десять років діє програма співфінансування, яка дає можливість мешканцям О С Б Б та Ж Б К проводити оновлення своїх будинків, сплачуючи лише десять або двадцять п'ять відсотків від загальної вартості робіт, залежно від їхнього типу. Зокрема, за двадцять п'ять відсотків вартості можна відремонтувати дах, сантехніку, електропроводку, ліфти та інші елементи будівлі за підтримки міста. Програма охоплює навіть віддалені райони Дніпра. Один із прикладів – будинок на вулиці Аеродром, тринадцять, мешканці якого вже п'ятий рік поспіль беруть активну участь у програмі співфінансування. Більше про програму від міста і об'єм виконаних робіт у будинку розповімо у випуску новин о вісімнадцятій.
Ми кожного року участвуємо в програмі співфінансування, яка дуже допомагає нам у наших ремонтах, в нашому будинку. Десь у двадцятому році вперше наша була участь у програмі міста співфінансування. По програмі співфінансування ми виконували поточний ремонт покрівлі. У нас повністю перекрит дах, десь тисяча квадратних метрів. Також ми робили поточну заміну ливневої системи в цьому році, поточний ремонт електромереж, деякі ремонти з трубопроводу у будинку. Ну, багато робіт зроблено з допомогою програми міста.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title.